Мене звати Ігор, позивний «Колесо». На посаді старший технік мінометної батареї 183-го батальйону. В мої обов'язки входить перевірка машин, щоб перед виїздом було нормально, щоб хлопці доїхали і забрали, вивозили хлопців. Дорожні листи контролювати, ремонтуючі машини після кожного виїзду і, ну, в течение там теж дня перевіряється по-любому машина. А до війни я працював поваром. Як трапилося, що я став техніком, був я навідником, потім обслугою. Коротше, не було водителя на ЗІЛ. І поставили мене водителем, і я да, сказали, що цілий, а по факту він 100 кілометрів проїхав і сламався. І так я почав ремонтувати машини по факту. Ну, через YouTube спочатку. Я ж повар, куди мені техніка? А зараз от постепенно-постепенно почав. І плюс показав, що виходить у мене, і так став техніком. Буває, що теж готую в підрозділі, що там, борщик основной і жаркое, там, що хлопці хочуть. До душі мені зараз от в армії ремонтувати машини. Найважча поломка? Найважча поломка була, ну, з цим «Опелем». Ой, генератор, плюс обірвала этот, ресору, ну, переварили крепление на ресорі. И с мотором там чуть была проблема, ну, в электрике, слава богу. И с Элькой у нас, получается, тоже получилось, что когда прилетела FPV, разбила стекла, ну, стекла такая ерунда, но повредила мост передний. Не включается сейчас. Ну, сейчас ремонтируем, слава богу, будет все нормально. Потому що їздимо по поганій дорогі і медленно ж не їздити не можемо, тому що нам все во времени, щоб швидше забрати хлопців і завести, тому що літають дрони FPV, і скиди так же само, їх багато в даний момент зараз. І чуть-чуть буває, що приходиться нажимати на тапок, щоб виїхати швидко. Дороги, ями, розбивається все. Там отжалось, то отжалось, там колесо поджать теж треба буде. Після війни хочу назад працювати поваром. Хочу займатися своїм фудтрак зробити, їздити, людей кормити. Ну, як зроблю фудтрак, поїду сразу. Закінчиться війна, поїду на Закарпаття. Хочу там побувати, не був там ще. Кажуть, там файно, свіжий воздух. Правда, і тут сосни теж. Ну, нічого страшного. Я хочу побажати українському народу, щоб підтримували, допомагали, чекали і вірили, що перемога по-любому буде. Слава Україні!